Вітаю вас, поїхали. Чи побачимо ми цієї зими графіки відключення електроенергії? Так. Чи будуть у нас графіки відключення електроенергії цієї зими? І відключення електроенергії будуть, і нестача тої електроенергії буде, і пошкодження енергомереж також ми чекаємо. На жаль, все це буде. Чи дійсно на саміті джі двадцять панувала згода стосовно бачення миру в Україні? Панувала згода стосовно бачення миру в Україні. Сліпов, сліпий сказав німому, що він тупий. Це, знаєте, про це питання. Чи може Україна задіяти еф шістнадцять на полі бою вже у лютому? еф шістнадцять буде задіяно до кінця весни наступного року. Отак буде. Я вже це дивилася. Чи дійсно погода залишає Україні всього ще тридцять-сорок п'ять днів для активного наступу? Так, <clears throat> давайте ще погоду не дивилася. А, чи дійсно погода для нас буде, ну, хорошою? Тільки тридцять-сорок п'ять днів для наступу. Ви знаєте, навіть менше, ніж озвучено. А далі вже перевзуваємося, перевдягаємося, пересаджуємося на трошки іншу техніку і погнали далі. Так. Чи дійсно безпілотники по російських аеродромах майже завжди запускають з Росії? По російських аеродромах запускають з Росії. Конечно. Там літає з Росії на Росію, розумієте? Весь час. Це ж очевидно. Так, чи буде продовжено контрнаступ і в холодну сиру погоду? Контрнаступ в холодну сиру погоду з нашого боку. Ой, ви знаєте, картинка гарна, я казати не буду, що я бачу, але хочу сказати, що наші хлопці ще здивують технікою або новим підходом до війни, або стратегією новою, так що чекаємо добрих новин. Тьфу-тьфу-тьфу. Далі.
Так, чи дійсно росіяни атакують зараз Україну здебільшого свіжозробленим озброєнням? Чи так воно є, свіжозроблене озброєння? Ну так, а, а, як, ну, а яке ще озброєння? Київ за три дня, операція, ну, гімно, розумієте, там все озброєння ще з радянського часу пішло на ті три дня. Е, зараз у е, Рашки є три основні постачальники зброї або якихось елементів тієї зброї. Чи приберуть в Україні в найближчий час формулювання «обмежено придатний»? Ну, це до юристів, це не до мене питання. Чи буде значний вплив на хід війни від передачі України ракет «Атакмс»? Так, після цих ракет, як буде для нас? Як буде для нас? Ви розумієте, ті ракети – це одна третя всієї установки. Тобто потрібні ще дві частини. То, що нам дадуть ракети, це, звісно, спасибо, дуже класно, але ми будемо чекати ще якісь допоміжні засоби для того, щоб воно працювало. Я не воєнний експерт, там, я не знаю, загугліть, що там за <clears throat> ракети і що для них потрібно. До чого призведе указ Зеленського про перевірку всіх рішень В Л К з початку повномасштабної війни? Ну, до нових посадок, до чого ще призведе? До чого це призведе? До того, що дачі заграничні, куртки заграничні, тачки, все це буде виявлено, все це буде арештовано. Але дай Боже, щоб все це пішло у бюджет, а не кудись іще. Так, яку ціль має посланець Ватикану, що поїде до Пекіна для мирних переговорів про Україну? Боже, це якісь, знаєте, ви так закручуєте ті питання. Посланець Ватикану, ну і пішов він, той посланець Ватикану, що поїде до Пекіна для мирних переговорів про Україну. Наступне питання. Якою буде ситуація в найближчі два місяці на Бахмутському напрямку? Бахмутський напрямок. Найближчі два місяці.
Нас жде велика перемога на Бахмутському напрямку. Я не буду зараз озвучувати, як, після чого. Там є такий пунктик, який треба пройти фізично на карті, така точечка. І ось коли наші хлопці її здолають, а вони так і зроблять, і ми з вами будемо дуже цьому радіти, дай Бог. Може, не через два місяці, може трошки довше, але результат один і той самий. Один і той самий. Бахмут – це Україна. Так, якою буде ситуація найближчі два місяці на Запорізькому напрямку? Найближчі два місяці на Запорізькому напрямку ситуація. Хлопці потроху будуть тримати позицію, звільняти селища, території громади і об'єднувати їх в одну, один єдиний клаптик під назвою Україна. Ось так воно буде. На всіх напрямках так воно буде. Чи буде покращення економічної ситуації в Україні до кінця двадцять четвертого року? Схіралі таке придумали. Ні, не буде. Е, якими будуть глобальні результати зустрічі Путіна та Кім Чен Ина? Так ми ж про це казали вже. Кончений. Отак правильно писати. Чи вплине на війну в Україні зустріч... Блядь. Чи дійсно Кремль на сьогодні не прагне перемовин з Україною? Ні, серйозно, ви думаєте, коли вони налагоджують поставку зброї, <coughs> коли вони налагоджують свою дебілізацію, мобілізацію, коли вони хірячать по нашій країні, ну, пару раз на тиждень, вони, ну, це все йде до мирних переговорів, так я розумію? Ми ж казали, вони до останнього пакетика будуть виділуватися. Чи дійсно після успішної спецоперації «Змії вісім» значно зросла кількість росіян, що хочуть здатися? Так, це правда, і це є у моєму відео. Ем, що на сьогодні, крім війни, є найбільшою перепоною для України у вступі до Є С? Корупція! Хлопці, дівчата, корупція! Крупним шрифтом напишіть, будь ласка. Це на заголовку. Е, чи будуть фундаментальні зміни в Є С як структурі у найближчі кілька років? Є С, доля Є С у найбіль... у найближчі кілька років. Доля Є С.
У найближчі кілька років Є С чекає або завершення своєї діяльності, або переформатування. Тобто так, як сьогодні, вже не буде. Буде якось по-іншому. Те, що є сьогодні, воно не працює. Ні Є С, ні НАТО, ні О О Н. Воно не працює. То все треба нищити і то все треба міняти. Чому в Р Ф почали погрожувати жорстокою відповіддю та карою за добивання Кримського мосту? Серйозно? А до, до цього ж вони, ну, не погрожували нікому нічим, ні? Чому Р Ф перекинула в Україну частину нової армії раніше, ніж планувала? Так, чому Р Ф перекинула в Україну частину нової армії раніше, ніж планувала? Бо земля під ними горить. Бо території захвачені, вони не можуть їх встояти, розумієте? Вони не можуть їх відвоювати далі. Нехер би було взагалі сюди ступати на нашу землю, щоб такого не було. Чи дійсно Україні ніколи не пропонували членство в НАТО в обмін на території? <coughs> Україні колись пропонували членство в НАТО в обмін на території? Не було такої бесіди. Чи пов'язані найбільші військові навчання з часів Холодної війни, які готує НАТО, з війною в Україні? Не, ні, не пов'язані. НАТО готується не до війни, а до самозахисту і самозбереження. Про що думає НАТО? Ось так. Дякую.